Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні сімнадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Е, Приїхав на поле з нашим експериментальним соняшником після ячменю. От що я бачу картину. Картина така, що соняшник уже повноцінно зацвів. Не був я на полі вже, мабуть, тижня два на соняшнику. Ну, вже бачу, що він орієнтовно днів п'ять уже точно цвіте повноцінно. Е, такий його вигляд загальний. В принципі, ще наче щось, ще щось, якісь і шапочки є. Висота, звісно, невисока в його, десь метр двадцять орієнтовно, рідко де метр тридцять, а є і містами і метр. Але е, от такому він вигляді. Е, не знаю, чи е, м, щось вдасться змолотити чи ні. А от е, осінні фотосесії якісь можна було б тут проводити, так як ніде соняшнику немає, вже він оцвівший, а в нас можна тут ще фотографуватись. Ну це таке, мимо теми я відійшов. Е, тому так, е, не знаю. Будемо спостерігати, буду до останнього його тримати. Дивлюсь, погода. Звісно, хотілося б, щоб трошки ще хоча б дощів пішло. Але будемо дивитися. По прогнозу на ближайший там тиждень-півтора дощів немає. Ну, до останнього буду його тримати, не буду нічого йому робити. Тобто, якщо вдруг щось буде, то буде. Ні, то передіскувати можна, в принципі, в будь-який момент. А, тому так, площа у нас тут три гектара. Якось так. От бджоли активно тут працюють, так якщо замовчать і прислухатися, то прям жужить тут все поле. Ну, я маю на увазі те поле, там, де засіяний соняшник. А, тому так. Ну, в об'ємі, я не знаю, ну такі ще більш-менш шапочки якісь є. Наскільки вони наллються, це вже друге питання. Хоча е, середньодобова температура зараз, в принципі, я не можу сказати, що вона критична для соняшника. В день жаре і до двадцяти семи градусів, е, вночі, ну, падає, да, буває там до тринадцяти, до п'ятнадцяти градусів. Ну, тим не менш, для соняшника це не критично. Е, хвороб на ньому я ніяких не бачу. Е, єдине, що де-не-де, ну не то, що де-не-де, а містами прям є, що нижні листки посохли. Ну, це таке, це нічого страшного немає. Будемо спостерігати далі. Все, всім дякую, підписуйтесь, ставте лайки, обов'язково коментуйте. Слава Україні! Далі буде.